Колишня, яка кинула мене через те, що я не зробив тату з її іменем, хоче відновити стосунки через 2 роки. Я мудак, бо сказав їй «відвали». Ми зустрічались 2 роки. Вона обожнювала тату і мала вже 6, коли ми були разом. Якщо чесно, я не люблю татуювання, але не засуджую інших за це. Одного разу ми посперечалися, бо вона зробила собі тату над вагіною з надписом «Власність Джеймса». Джеймс – моє прізвище. Вона сказала, що зробила це для мене. Я подякував їй, але також сказав, що це було зовсім не обов'язково. <laughs> Окей. А для кого ця татуха, напомніть, будь ласка? А, по такій логіки судить. Типа, йому должно бути приятно, що якщо хтось буде її роздівати і захоче з нею зайнятися сексом, то побачить, що це власність її хлопця, і хтось такий: а, так мило. <laughs> Чи що? Тобто, ну, а для кого? Це ж буде бачити тільки він. Не знаю, в чому ідея цієї татухи, но я її не понімаю, не дуже. Я пояснив, що не потрібно доводити кохання через зміни у тілі, бо я кохаю її такою, якою вона є. Вона образилась і почала сперечатися. Мовляв, я її не кохаю і не ціную її старань для стосунків. Ми тоді сильно посварились, але змогли все владнати й пережити. Згодом вона попросила мене зробити тату з її ім'ям на шиї, як подарунок на її день народження. Вона знала, що я ненавиджу тату і регулярно здаю кров, тому для мене це категоричне ні. Я сказав, що можу подарувати все, крім тату. Я був твердим у рішенні. Ну, я скажу чесно, я вообще просто абсолютно... Нет, просто. Просто повніший нет. Ще й на шиї, бля. Ну це жорстко. Це жорстко і це неправильно. Я вважаю, просить, по-перше, такий подарунок, це дуже некрасиво і дуже грубо. Типа, якщо любиш мене, докажи, набий моє ім'я на своїй шиї. Чисто клеймо. Це неправильно, це дуже неправильно. Не вирішуй, що робити з людині, з її тілом, їй жить до кінця, блядь, свого життя з цим тілом, з цією шиєю. Нахер надо це її твоє ім'я. Ну, це странно просто. А я казав, по-перше, да? Ну, це і по-друге, і по-третє, і це все разом, коротше, да. Вона зірвалась, кричала, обзивала мене, звинуватила в тому, що я її використовую. Я не міг повірити все, що чув від неї тоді. Я зрозумів, що наші стосунки стали токсичними. Я хотів розійтися, але ще раз спробувати, бо кохав її. Та вона випередила мене. Вона розірвала стосунки, сказавши, що не може бути з тим, хто її не кохає. А вже за мить я був заблокований усюди, у соцмережах і у месенджерах.
Минуло 2 роки. Тепер я в набагато кращому становищі. У мене хороша робота і дохід, з'явилися нові захоплення, нові люди та нові друзі. А вчора вночі я отримав купу повідомлень від колишньої. Питала, як у мене справи. Я був шокований, бо майже вже забув, що вона існує. Через те, як ми розійшлися, я нічого їй не відповів. Після опівночі вона почала мене набирати, але я не брав слухавку. Зранку знову дзвінки й повідомлення без зупину. Я таки відповів. Вона сказала, нам треба поговорити. Я спитав, про що? І вона одразу заявила, що зробила велику помилку, розірвавши стосунки зі мною. Вона сумує й хоче мене назад. Також сказала, що не буде більше нічого вимагати і навіть готова вивести тату, якщо я цього захочу. Я слухав її, але нічого не відчув. Можливо, тому що моє життя за ці 2 роки стало кращим без неї, і я не хочу це втрачати. Я просто сказав: відвали і більше ніколи не зв'язуйся зі мною. І заблокував її. Не знаю, правильно я вчинив чи ні, але сьогодні поділився історією з друзями. Хтось сказав, що я зробив правильно, а хтось, що надто жорстоко повівся з нею, адже вона просто хотіла шанс виправити розбиті стосунки. Я мудак? Ні, я вважаю, що він не мудак. Судячи з того, як вона з ним поступила, то вона сказала, що він нею користується і взагалі, типа, він її не любить, бо не хоче там татуху ради неї робити. І взагалі, блін, людина, яка требує таке від тебе, ну це доказати, що ти її любиш, так а якщо ти не чувствуєш любові, то значить вам не треба бути разом, получается. Не надо ніяких доказательств, я считаю. Если ти не чувствуєш любові, то ти її не почувствуєш уже. Отже, мій вердикт, що, блін, він не мудак. Він сказав те, що він відчував, він сказав, відвали, і він там нічого їй не спортив, ні машину не порізав кольоса, не там не розбив вікна в хаті. Ні, він просто сказав, відвали, все, тіряйся. Ти не цінила мене тоді, а щас ти роздуплилась, до побачення. З одної сторони. А з другої сторони, може, вона і правда помінялась. Ну, і хоче вивести татухи прям. Я не знаю, товариші, напишіть, що ви думаєте. Ну, я, чесно, в мене таке цей осадочок, що вона оце її прохання зробити татуху, навіть не прохання, це, не знаю, требування, виходить. І якщо не зробиш татуху, типу, ми розстанемося, ну, це подразумівалось, навірно. Ну, вони розсталися в итоге, правильно? Так, він не зробив татуху, вони розсталися. Получається, вона токсик. Вона хотіла, щоб він все робив для неї, а він проти. Це єдине, проти чого він був, а вона хотіла, щоб він прям і оце зробив ради мене. Роби, мразь. А не вийшло. І вона все, не хоче все ради мене робити, до свидання.
Блін, не знаю, пишіть, що ви думаєте по цій ситуації, чи він мудак, чи ні. Побачимо, скільки нас таких, хто думає так само, як і я. Оновлення. 2 дні по тому. Невелике оновлення. Перш за все, щиро дякую вам усім за підтримку, яку ви мені показали. Чесно кажучи, я цього не очікував, але це дуже багато для мене значить. У мене є оновлення щодо моєї ситуації, і я хотів би ним поділитися. Майже всі порадили мені заблокувати її, що я вже зробив, і рухатися далі. Я був налаштований іти вперед, але, здається, моя колишня мала інші плани. Після того, як я заблокував її номер, вона почала дзвонити мені зі спаму. Щоразу, як я блокував новий номер, я отримував дзвінок іще з одного, і це знову була вона. Просила зустрітися хоча б раз, казала, що дуже хоче побачити мене. Повна дурня. Я хотів змінити номер, але це було важко, бо моя робота передбачає постійний контакт з колегами, і вони завжди пишуть саме на цей номер. Я отримував спам-дзвінки від неї, але пізніше почав отримувати ще й спам-повідомлення від її друзів. Вони казали, щоб я повівся по-чоловічому і зустрівся з нею. Вони писали, що її дуже зачепили мої вчинки і що вона досі мене сильно кохає. Ще вони сказали, що за 2 роки вона ні з ким не зустрічалась і була цнотливою, бо працювала над собою, щоб стати кращою для мене. Ще одна повна дурня. Вони написали ще багато чого, але я просто заблокував їх, не відповідаючи. Потім і вони почали мені дзвонити. Що з ними всіма не так? Я взяв кілька дзвінків, і там було суцільне обсирання. Вони лаялися, кричали, обзивали мене, казали, що я не чоловік і що знайду їй когось кращого, що я лайно і не гідний її. Бла бла бла. Я просто голосно засміявся, що, здається, ще більше їх розлютило. Я сказав їм, що записав усі номери і звернувся до поліції. На моє здивування, дзвінки миттєво припинились. З того моменту ніхто більше не телефонував. Бабах! Перепужились. Але ось що я зробив і що, можливо, вас розлютить. Сьогодні я зустрівся з нею, бо вона пообіцяла, що залишить мене у спокої назавжди, якщо я зустрінуся з нею один раз. Я повірив і сказав, що побачимося в ресторані неподалік. Вона сказала, що забронює столик, і ми домовилися про час зустрічі. Коли я прийшов, вона вже чекала за столиком. Це був перший раз, як я бачив її за 2 роки. Особливо вона не змінилась, хіба що додалось татуювань на руках та плечах. Вона була брюнеткою, а тепер пофарбувала волосся в блонд.
Вона потягнулась до обіймів, але я відмовив. Сказав, що поспішаю, бо мене чекає дівчина. Це неправда, я ні з ким не зустрічаюся і не хочу проводити час із колишньою. Вона виглядала засмучено, опустила очі на хвилину, а тоді сказала, що розуміє і не займе багато часу. Вона попросила мене сісти, я погодився. Вона почала вибачатись за те, як усе закінчила і як щодня шкодувала про це. Сказала, що була жахливою людиною і лише тепер розуміє, якої шкоди завдала нашим стосункам. Вона знову вибачилася і сказала, що зрозуміє, якщо я ненавиджу її, не хочу мати з нею нічого спільного або навіть бажаю їй смерті, бо вона заслуговує на це. Я мовчав і слухав це. Бля, мені кажеться, що вона вже давить на якусь жалость. Вона це ж реально, це ж, ну, типа, що? Типа, ну хорош, come on, що ти хочеш? Що ти хочеш конкретно бистріше і все, і розійшлися. Мені треба до видуманої дівчини йти, come on, давай бистріше. Я мовчав і слухав усе це. Я бачив, як по її щоках котилися сльози. Я просто сказав, що не ненавиджу її і перепрошую, що був грубий у дзвінку. Побажав їй удачі і похвалив, що вона стала кращою людиною. Вона подякувала. Я запитав, чи досі має те тату. Вона відповіла так і що не збирається його видаляти. Я сказав їй видалити і рухатись далі зі своїм життям. Потім я сказав, що мушу йти. Вона побажала мені щастя, сказала, що рада за мене, бо я, мовляв, знайшов когось, хто подбає про мене. Я подякував їй. Вона сказала, що дотримає обіцянки і більше не буде зі мною зв'язуватися. А ще, що колись хоче, щоб ми могли бути друзями. Потім попрощалася, і ми розійшлися в різні боки. Ось і все. Відтоді жодних дзвінків чи повідомлень від неї чи її друзів. Я відчуваю, що це закриття мені дійсно було потрібне. Я нарешті вільний. Відчуваю свіжість і готовність рухатись далі без сумнівів. Бажаю їй щастя і сподіваюся, що вона знайде справжнє кохання. Дякую всім. Я щиро ціную вашу підтримку. Ще раз дякую. Мені кажеться, що її майбутній чоловік не дуже пойме, <laughs> чого це. <laughs> Ну, даже не так, чи йому можна пользуватися власністю другого кента. <laughs> Тому що по факту там написано власність того-то, того-то, да? Вона не собирається зводитися, навіть коли в неї буде чоловік, і типа, чоловіку буде ок з цим.
Дивно трохи таке. Трохи дивно. Вона трохи дивна, в принципі, що не хоче зводити цю татуху. Що вона вибачилась, що вона там, типа, все осознала. Ну, це хорошо, навірно. Це нормально. Вона двигається в якомусь направленні, правильному, навірно. Не знаю. Не знаю, якась вона трохи странна. Добре, йдемо до останнього оновлення. Друге оновлення. 8 днів по тому. Привіт усім! Так, це знову я. Минув тиждень, і я тут, щоб розповісти, як у мене справи. Також я відповім на деякі питання, які мені ставили в особистих повідомленнях. Чи вона знову намагалася зв'язатись? Багато хто писав під попереднім постом, що вона ще не все і знову спробує мене знайти. Хороші новини, люди. Схоже, вона дійсно подорослішала. Відтоді я не отримав від неї жодного повідомлення чи дзвінка. Навіть її друзі не писали. Дехто з них мене заблокував, а дехто вибачився за свою поведінку. Чи вона видалила тату? Як я писав у минулому пості, ні. Вона сказала, що залишить його. Я порадив їй видалити тату і рухатися далі, але вона сказала, що впорається. Я не наполягав. Чи вона робила сексуальні пропозиції під час зустрічі? Ні. Вона виглядала емоційною і лише просила пробачення увесь час. Чи правда, що вона була цнотливою 2 роки? За її словами, так. Вона сказала, що знає, я не повірю і не знає, як це довести. Вона сказала, що після розриву була повністю зламана і зрозуміла, наскільки токсичною вона була тоді. Вона також розповіла, що ходила до терапевта і працювала над собою. Якщо вона була така зламана зразу після розриву і так себе там карала, картала і все остальне, що вона зразу не звернулась до нього і не помирилась, і не вибачилась, все остальне, що, типа, якась гордість, чи що це було? Чи стидно було? Чому вона втягнула у це друзів? Вона сказала, що не очікувала цього. Її друзі запевнили, що переконають мене повернутися до неї, і вона їм повірила. Також вона вибачалася за це і пообіцяла, що більше ніхто з них мене не турбуватиме. Мої нинішні стосунки. У попередньому пості я писав, що спілкуюся із колегою. Так, ми тепер зустрічаємось. 4 дні тому вона зробила мені неочікувану пропозицію. Це був ідеальний момент для нас. Я її обійняв, поцілував, і ми вперше провели ніч. Я зробив усе офіційним на своїй сторінці, і друзі досі вітають нас. Оце й усе. Шалений розділ у моєму житті нарешті завершено. Я готовий рухатись у майбутнє разом із своєю дівчиною. Дякую всім за підтримку. Це було по-справжньому чудово. І я вас поважаю. Приятно. <laughs> Блін, приятно, неожиданно і приятно. Бажаю щасливого життя кожному з вас.
От так. От так от. Така історія з позитивним, навірно, кінцем, да? Не знаю. Ну, навірно, да. Те, що вона була цнотлива 2 роки, це окей. Ніхто не просив, звісно. <laughs> Ну, ладно. А те, що вона не хоче зводити татуху, це все ще странно. Дуже странно. Я думаю, в неї пройде ця вся ця хмара, оці всі емоції, що вона себе там винить. В неї все пройде, і вона зведе цю татуху, як мінімум, її хлопець майбутній точно це не одобрить. І думаю, все в неї буде добре. Вона не похожа на якусь таку, що задасть собі болю фізичну, якусь суїцидальницю чи щось таке. Ну, вроді ні. Думаю, просто треба час. Час всіх лікує, от її вилікує. Його вилікував, да? Я за нього радий, в нього все класно. Тим більше він мене поважає. <laughs> Да. І думаю, це правильні кроки в світле майбутнє. Дякую за те, що подивились це відео. Поставте мені, будь ласка, лайк, якщо вам не жалко. Будь ласка, що вам той лайк поставить, а мені буде приємно. Чого я завжди прошу поставити лайк? Чим більше ви ставите лайки, чим більше ви коментуєте, чим більше ви підписуєтесь і нажимаєте на дзвіночок, ці колокольці, які я вас прошу постійно теребонити, чим більше це все робите, тим більше YouTube помічає мій канал і просуває його. І чим більше він його просуває, тим більше підписників я маю. Чим більше підписників я маю, тим більша вірогідність, що в майбутньому, і тим швидше я піду з своєї роботи і буду для вас кліпати контент кожен день. Це моя мрія. І я б не проти це робити. Це справді дуже круто, мені це подобається. І саме для цього я прошу вас постійно це робити. Так що, товариші, і ви, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, теребоньте колокольці, переходьте в опис профіля. Там є мій Instagram, там є джерела для підтримки моєї фінансової, якщо маєте бажання. Ставайте спонсором, це взагалі буде вам плюси до карми дуже жорсткі. І чекайте на наступне відео, воно з'явиться через день. Всіх люблю, цілую, бувайте!